Слава Україні!
Доброго вечора, доброго вечора, вітаю.
Пане Остапе, розпочнімо із припинення консульських послуг для громадян України, які перебувають за кордоном. У Ем Зе Ес цей захід назвали відновленням справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Коли ми обговорювали цю тему з експертами в наших ефірах, то здебільшого сходились на тому, що це рішення не продумане і воно шкодить Україні. Але були й інші думки, наприклад, тих, хто захищав позицію Ем Зе Ес, що права та обов'язки є невід'ємними, так, в контексті того, якщо ти є громадянин України і користуєшся правами та сервісами, то з цього витікають і обов'язки конституційні. Минув майже тиждень, так, з моменту, коли це рішення прийняли. Яка ваша думка щодо цього? Можливо, вона змінювалась упродовж цього часу. Що ви думаєте про це?
Ну, я як маятник, знаєте, так бамкаю між нерозумінням і тотальним нерозумінням всього, що робить держава, тому що, звичайно, війна все пояснює і, звичайно, знайдеться купу аргументів, чому це треба і так далі, але ми все одно не уникнемо, ось, розумієте, опертя на, ну, от, на саму базу, на сам фундамент. А сам фундамент дуже простий. Не що перше, курка чи яйце. Це, знаєте, це з античних часів ще вирішити не можуть. А дуже проста річ, що первинніше? Людина чи держава? Ну ось і все. От всі люди за цим, от за цією відповіддю поділяться на е, оті, власне, два табори. Ті люди, які вважають, що держава і державне є основніше, звичайно, вони будуть добре виглядати в цей час, тому що це зараз час загрози держави. А отже, все, що стосується держави, набуває, знаєте, такого блиску сакральності, якогось такого, знаєте, пієтету, глорифікованого чогось і так далі. І це зрозуміло, це логічно, це витікає з самої логіки, з самої філософії того етатизму, де держава – це щось надто цінне, і все, відповідно, підтягується під державу, під державне, під державних і так далі. Натомість, ну, все-таки на дворі двадцять перше сторіччя, і ми повинні розуміти, що дуже багато людей, а я стверджую, більшість, тому що ми є належні до західноєвропейської цивілізації, а не східної, де держава понад усе, це максима східних цивілізацій.
Колектив, держава. Е, в західних цивілізаціях все ж таки цією максимою, цією, цим абсолютом є людина. Людина, громадянин, життя. І держава покликана забезпечувати права, а не давати, відбирати і так далі. Це є базові речі, ми, розумієте, ми, ми про це не мислимо, не говоримо. От ви кажете, вже пройшов тиждень. Воно, то вже й два роки пройшло з того часу, коли людина має право запитати, власне кажучи, і саму себе, і суспільство навколо, та зрештою і саму державу. То все ж таки, що перше? Що первинне? Людина чи держава? Права чи обов'язки, якщо на то пішло? Я про це вже і писав, і говорив, не хочу тратити вашого часу, це буде повторенням тавтології. На мій погляд, все ж таки західна цивілізація твердить про первинність людини і про первинність прав, а не обов'язків. От спочатку поговоримо про права, тоді перейдемо до обов'язків. Як правило, в часи воєн це все міняється, ставиться з голови на ноги, там, чи як то з ноги, з ніг на голову. І ми розуміємо, що ми саме в такий час живемо, і ми можемо жити в час часткових дій усіх прав і свобод. І, власне, сьогодні держава повідомила про це. Сказала, що ми там деякі параметри стосовно прав і свобод громадян, якби є відступ від них, вони припиняються на час війни. І всі це розуміють. Але, знаєте, коли доходить до конкретної людини, то все одно, е, ну, все одно пробивається час, в якому ми живемо. Я наголошую, це двадцять перше сторіччя. Це не початок двадцятого, коли Перша світова була найбільш безглузда в історії людства, напевно, після середньовічних воєн, всяких там троянд і так далі. І це навіть не є двадцяте сторіччя кінець, а це є, власне, двадцять перше сторіччя, і тут все одно в цю базу ми прийдемо. Люди про це думати не хочуть, для людей це заскладно. Я навіть, чесно кажучи, не дуже сильно теж би хотів там, знаєте, то все роз, розтлумачувати, але просто кожна людина нехай сама собі дасть відповідь. І тут, власне, конфлікт і вся оці страсті мордасті полягають якраз на тому, що, умовно кажучи, безправній людині, перетвореній з громадянина вільного в безвільного, безправного підданого, ще й навішали купу обов'язків. Прав нема жодних, гарантій нема жодних, свобод нема жодних, навіть пікнути про то не можна, тому що ай-яй-яй, то так зле якось виглядає, знаєте. А зато обов'язків Знаєте, ще людина не народилася, а вже всім винна по гроб. Тому це в це заходить. І якщо мудрі суспільства про це проговорюють, не мудрі вони йдуть від події до події, забуваючи, що було вчора, після вчора. І ка ка де яке з цього? Нульове. Крім якого, знаєте, дескламації своїх власних громадян, теж ніякого. Яким чином це вирішить питання, які держава для себе ставить, ніяким чином. Але зато от маємо, маємо пристрасті, просто знаєте, стовп пристрастей стоїть до неба. І так ніхто не хоче замислитися, що насправді то до бази треба приходити і міняти, міняти саму систему координат, тому що держава не може себе мислити як державний бульдозер, якась машина бездушна, тому що первинною є людина. І держава є найнятий апарат людиною для людини. І це держава для людини існує, а не навпаки. Ось перший курс, перша чверть, політологія для новачків. Прошу собі взяти, відкрити, почитати та й думати на дозвіллі. Я тут нічого нового не скажу.
Пане Остапе, а як це може відобразитись на, ну, скажімо, на стосунках так українців між тими, хто е, тут залишився так в тилу, е, між тими, хто на фронті нас захищає, і між тими, хто перебуває за кордоном?
Ну тут уже нічого ми з тим не зробимо. У нас оця вже стигматизація людей, які зараз за кордоном, і вони зараз ходять під лейблами різними. Ухилянт, боягуз, сцикло, втікач, ну, не знаю, хто там ще, значить, негідник, не знаю, ну, хитро вимаханий, не знаю, значить, ще би які там придумати. Ну от в такому руслі, якщо будемо йти синонімії, от десь під такими лейблами якраз через це і зараз ходять, ну так, там пару мільйонів наших співвітчизників, серед них теж, ну, слухайте, не можна ж це все докупи, та, звести, серед них є люди, які заслуговують таких думок, а є люди, які взагалі тут не винні, бо, знаєте, вже десять років давно там десь за кордоном живуть і, і, і зараз тільки стикнулися з тою проблемою. Якби то вже не в тому справа, але оцей поділ і це жбурляння ось такими, знаєте, тим лайном, це запустила, власне кажучи, сама держава через свою неміч, через своє невміння і непрофесійне рішення ось такі дуже делікатні речі якось вирішувати, якось до них підходити, а так, знаєте, через примус, через стукання кулаком по столі, знаєте, от через якісь такі дуже якісь нездорові такі напівдиктаторські тони спілкування з своїм власним суспільством, знаєте. Тому це вже, мені здається, зараз уже ми з тим нічого не зробимо. Всі зробили свої висновки.
Ну, я свої, ви свої, наші глядачі свої. А натомість ка ка де лишилося нульовим. Рішень ніякого нема тут, плюсів ніяких для держави тут нема. Чи вони щось досягнули? Навпаки, ще гірша ситуація стала, власне, з позиціонуванням, зі ставленням до своєї власної держави і так далі. Ну, тут це більше емоційні речі, тому що правові вони зрозумілі, та, знаєте, можна написати закон, але вона же ж як? Мародери закони пишуть для себе. Вони ж себе позахищали від усього одним законом або сотнями. Але проти мільйонів людей вони розвертають цілу державну машину. Всередині держави, зовні. Тому тут таке, знаєте, якби це була рівність, якби громадянин розумів, що це все воєнне лихоліття стосується не лише його, але й тих мародерів, які собі статки, знаєте, в кілька разів збільшили за рахунок і в час війни. Ну, то була би інша ситуація. Але оскільки у нас отак вибірково, у нас все скидається просто на простий люд, а не простий люд, упакований, броньований, захищений, діти їхні в Монаках, в Лондонах і, і, і в інших прекрасних містах Європи. Ну, а звичайно, тоді простий люд між собою нехай рубається до скону віку. Хто тут, знаєте, правий, хто не правий. Тому ця нездоровість, вона пішла якраз від держави, і з тим уже зараз, ну, я, чесно кажучи, не знаю. Тут уже от що понароблено, то понароблено, то кожен сам вийде своїм, своїм певним резюме, висновком з тої історії.
А знаєте, один із експертів так в нашому ефірі, висловлюючись про ці події з припиненням консульських послуг, сказав про те, що якби не було закриття кордону, то мільйони українців призовного віку вони б виїжджали, приїжджали б назад, була б більш ефективною економіка і не було б цієї, як він каже, ганьби, яка відбувається зараз. А вочевидь, вона ну, не остання, так? І яка ваша думка з цього приводу? Чи допомогло б нам рішення про відкриття кордонів там з багатьма проблемами, скажімо так?
Я знаю, про що ви говорите, я погоджуюся з Портниковим, це про нього йде мова, я знаю його позицію, ми тут з ним абсолютно є солідарні, і я тут так скажу.
Так.
Це ж як треба було не вірити у свій власний народ, Щоби з нього зробити героя в закритій клітці. От Ізраїль, наприклад, переживав там велику атаку. Ви десь чули, щоб хтось кордони закривав? Я розумію, що та атака була здебільшого перехоплена йорданськими, британськими там і французькими тими базами, ті ракети були перехоплені, але я щось, є, ну, щось таке щось чули? Ну, щось, і, і, ну, розумієте, це, це є рішення, яке видає насправді природу того, хто приймає це рішення. Це вони, якщо на то пішло, по собі судили. Вони по собі судили, от закриваючи кордони, боячись просто масових втеч. А ми ж пам'ятаємо, що навпаки, тоді ж був зворотній процес, тоді дуже багато людей поверталося якраз з-за кордону в час великого вторгнення, і в першу добу чи в перший тиждень повернулися, там, я не пам'ятаю вже ті цифри, але там кілька десятків тисяч людей повернулося навпаки, щоб захищати Україну. Розумієте? І ми оцю динаміку від переповнених військкоматів пройшли зараз до примусово карального законопроекту, де черг не то, що нема, а всі просто линяють, розумієте, при першій згадці то, то, тої абревіатури страшної, розумієте, з трьох слів. Тому я, ну, я вам реально кажу, це, це так, та, так, це чия динаміка? Це що, з народом щось таке сталося раптом, знаєте, раптом випорувалися е, там всі, чи, чи як? Мені здається, це є прямий результат діяльності мародерів за два роки. Перепрошую, це якраз вони постаралися віднадити в українця будь-яку охоту. Не то, що готовність, там, бажання, ну, яке таку вже усвідомлену, а просто навіть думку про те, аби дійсно м, проявити ті вершини громадянської якоїсь самосвідомості, які ми спостерігали в перші дні великого вторгнення. Ну то, ну то чия це заслуга в лапках? Ну так я ж про то й кажу, так може треба якось колись вже тій владі перед собою дзеркало е, поставити і запитати себе, як ми ці два роки докралися до того, що зараз дуже навіть патріотичні люди десять разів подумають, чи він взагалі хоче зв'язуватися з тим всім, коли, розумієте, фідбеку від держави абсолютно майже ніякого, я перепрошую, так є, а пізніше ти ще й винен будеш. І ми ці історії якраз від військовослужбовців, дикі історії, просто чуємо, ну, ну просто на голову не, не налазить, як держава може ставитися до тих людей, які ну, ціною свого здоров'я захищали ту державу. Розумієте? Тому це не до людей питання. Ну, це завжди можна обернути до людей і сказати, ай, Такі, які є, отакі, які є. Ну, які, які є. А люди реагують на дійсність. А ту дійсність створює якраз державна влада, яка дуже сильно постаралася от довести до абсурду це все. Тому що жодна країна, яка теж мала, ну, не, на превеликий жаль, там, не в таких розмірах, але мала такі прецеденти з, з військовими діями на своїй території там, і так далі, ну, не було якоїсь такої вже дикої істерії, тому що, ну, якось держава до того правильно підходила. Та кожна держава має, зрештою, свій резерв. Ну, та кожна держава, зрештою, має уже людей, приведених до присяги. І все суспільство говорить про кілька сот тисяч таких людей. Це є, власне, оці у відставці працівники колишні, теперішні, чи, чи, чи взагалі зараз, які уже заприсяжені на вірність Україні. Ну і тепер виглядає дивне питання, знаєте, по закордонах шукаємо всіх, хто, знаєте, половину з яких і так мотивації не мали і мати тепер тим паче не будуть. Але в самій країні є кількасот тисяч людей, які вже ходять під присягою, присягнули на вірність, мають певний хоча б мінімальний пакет навиків от в цій сфері, тому що пройшли якусь там підготовку, мають навіть уже певні звання офіцерські, ну але щось якось з ним до них руки державі не доходять. А доходять, розумієте, до комбайнера Івана і слюсара Василя, розумієте? Ну, тобто, ну це ж суспільство теж питає. Тому, ви знаєте, тут від емоцій треба відходити до якогось, ну, до, до прагматизму. І, власне кажучи, те, що от ви процитували пана Портникова, я теж так вважаю. Я вважаю, що можна було все розумніше, прагматичніше, якось по-зрілішому підійти до всієї цієї ситуації, і не було би зараз тих таких, знаєте, ну, просто тригерних тем, тому що все одно при будь-яких розкладах це показує масова соціологія всіх держав. Завжди в кожному суспільстві є відсоток людей, які завжди стануть на оборону своєї вітчизни. Це їхнє таке призвання. По-друге, держава завжди їх має. У нас, я про цей резерв я сказав, це величезна кількість людей, які, ну, напевно, могли би закрити поточні проблеми там просідання з особовим складом. Але це потрібна держ- державна політика, цілеспрямована, не таким наскоком. А, вирішили одне питання, ага, тепер, знаєте, побігли, ага, там є наступна проблема, все, брейнсторм, побігли вирішувати наступну проблему. Потім з'явилася третя, о, все, знаєте, хвости запалилися, побігли вирішувати третю проблему. Це є несистемно, не мудро. Ну, та боже мій, що ми від кого ми очікуємо? Обрали смішних, а очікують дій, як від розумних. Перепрошую, так не буває. Та хіба в казочках так. Тому, тому от в такому, от, от, от в такому от тому от і перебуваємо.
Ну, Про інше поговоримо. Так, Україна нарешті отримала довгоочікувану допомогу від Сполучених Штатів Америки. І, ну, і на цьому тлі було багато роздумів, розмов, так, публікацій про те, як ця допомога вплине на хід війни, чи допоможе піти Зе Ес У в контрнаступ, наступ, чи все ж це буде більше оборона. Але також є висловлювання про те, що ця допомога могла бути останньою для України. Як ви думаєте, пане Остапе, чи є привід хвилюватися в тому контексті, що пакет дійсно може бути останнім від С Ш А?
Ну, та ви, ви знаєте, на планеті Земля, певно, є певно кілька людей, які би могли вам точно зі знанням справи відповісти на це питання. Ми лише можемо оперувати такими здогадками, спостереженнями. А я здебільшого свою думку, я ж не можу робити оцінок. Думку базую на публікаціях західних медій. Вони для мене є тим таким вікном, який, яке ще хоч якось, знаєте, привідчиняє в той світ широкий. То ми, бо ми в своєму, знаєте, отій е, навозній купці, ми вже там не годні з, з неї вилізти. Тому, ну, те, що я е, так думаю і те, що бачу, принаймні цей рік е, закритий. Я вже це казав якось нашим колегам, цей рік Америка закрила. А далі буде далі, а далі буде по ситуації. Я не думаю, що це кардинально, ця допомога змінить кардинально, ну просто так перела, переламно змінить хід війни. Принаймні я таких коментарів не читав. Ну, є такі, те, що я можу дійсно констатувати, є такі, якби, оптимістичні, скромні, такі спокійні, стримані, але оптимістичні думки, що безумовно це значною мірою покращить нашу позицію, бо півроку, ну не півроку, а ці три місяці цього року, ну фактично загалом півроку, якщо останні вони були абсолютно, ну не те, що, ну, це не те, що просідання, це, ну, це, це найгірша зараз точка у війні в нас, не, то воно, звичайно, поможе. Але це буде так від, від випадку до випадку, від допомоги до допомоги. Тому що засадничо, мені здається, держава і державне правління наше, воно не розглядає взагалі ніяких варіантів, навіть гіпотетично, в бік, ну, якихось все ж таки далекосяжних рішень, як з того всього виходити, а не як в тому всьому бути. От ми живемо в умовах, як в тому всьому бути до скінчання віків, від допомоги до допомоги. І ніхто не думає, ніхто навіть не те, що не хоче, не прагне, навіть просто навіть боїться подумати на тему, а як все ж таки якби починати думати, щоб якось виходити з того.
Ну і оскільки так питання не стоїть, ну то ось з кількістю великих е, жертв якось цей рік закриється на рівні допомоги збройної чи фінансової. А там далі як буде, мені здається, сама ситуація буде саму себе писати, від, ну, відштовхуючись від того, вже наші західні союзники вже теж будуть приймати для себе подальші рішення, тому що, я повторюю, Україна тут не є одноосібно суб'єктною. Рішення по війні вона приймати одноосібно не буде, оскільки є стан дуже кричущої такої життєво важливої залежності від західних союзників.
Втім, США продовжують тиснути на Китай. Держсекретар штатів Ентоні Блінкен на Всесвітньому економічному форумі заявив, що Китай не може одночасно шукати поліпшення відносин з Європою і допомагати Росії у війні проти України, адже Китай надає неоціненну підтримку російсько-оборонно-промисловій базі. А під час свого нещодавнього візиту до Пекіна Блінкен також підтвердив готовність Білого дому до нових санкцій у випадку, якщо Пекін продовжить підтримувати Росію. І йдеться, зокрема, про санкції проти банків. А як пише The Wall Street Journal, позбавлення їх доступу до долара матиме набагато більші наслідки, ніж звичайні санкції. Так, але також є інформація, що китайські фірми йдуть у підпілля, так зване, через платежі з Р Ф. Як ви вважаєте, пане Остапе, яку сторону може обрати Китай? Відмовитись від підтримки Р Ф, чи вони будуть намагатись приховувати цю підтримку або обходити вже майбутні санкції, якщо все ж таки будуть?
Ну, Китай це, Китай це величезна проблема взагалі. Це настільки об'ємна тема, тому що це отей, оцей світовий тигр, який завжди чекає, вичікує. Це, це, це ще інша геополітична реальність. Ми, як правило, взагалі не враховуємо китайського фактору. Ну, але, ну, так, якщо ви запитали, я дуже так коротко, щоб теж якось докупи зібрати свої думки, я скажу таке. Станом на зараз Китай взагалі не зацікавлений в поразці Росії. Зовсім. І ну, такі плани на те, щоб зацікавити Китай поділом Сибіру і так далі, вони є, звичайно, дуже далекими. Колись, може, то і станеться, але станом на зараз для Китаю вигідніше мати Росію як величезний буфер між собою і Західним світом. І станом на зараз колапс Росії радше не вигідний Китаю. І вписки прямої Китаю, а зараз ми тут будуть ще візити в Китай і з Китаю протягом наступних місяців, тижнів, і це буде обговорюватися з європейськими лідерами. Вписки прямої Китаю війни ніколи не буде, але оця непряма вписка через підтримку Росії означає переведення цієї війни в ранг вічної А отже, поразкової для нас. Тому що формат вічної війни для нас означає відсутність будь-яких переможних сценаріїв. Ну, тут не, не тому, що, в принципі, військові переможні сценарії трапляються лише у блискавичних війнах. Не лише тому, ну хоча частково й тому. Будь-які війни, які тривають більше двох-трьох років, вони автоматично переходять в розряд довгих, а довгі війни лише припиняються. Ну, за фактично з часу Другої світової війни, а ми тут не можемо порівнювати, бо там зовсім інша була рух фронту і так далі. І це, це інша трошки війна. З часу Другої світової війни немає жодного прецеденту, коли би будь-яка довга війна, довга чи вічна, екзистенційна, довготривала, там називайте як хочете, аби хоча б одна з них мала військове рішення. Чим довше триває війна, тим вона є тупіковіша з точки зору класики воєн. Тому Китай в даному випадку буде виступати радше от таким не гарантером, а просто таким сприятором, я б так м'яко назвав, для Росії вести, от, мати можливості, мати ресурси, вести оцю довгу війну, а у війні на виснаження неминуче перемагає крупніший. Не було ще в історії таких довгих протистоянь випадків, коли значно слабша, значно менша жертва, а ми такою є, ну, тому що диспропорція і асиметрія війни, ну, вона така є, то ну, нема таких випадків, коли би у війні на виснаження е, е, от, крупніший би зазнав більше втрат. Такого, ну, чисто арифметично це неможливо. Тому, власне, Китай тут це дуже тяжка історія, він якраз дає можливість Росії ось вести війну роками, а для нас це означає рівнозначне поразці, тому що чим довше триватиме війна, тим більші, вже непоправніші, катастрофічніші за масштабами збитки у нас будуть. І про це писав Залужний. Всім людям, які на цю тему мають фантазії, відсилаю до The Economist вересень місяць минулого року. Стаття Залужного написана чітко. Не приведи, Господи, потрапити в пастку довгої вічної війни. Тому що там, ну, подивіться на ресурсну базу свою і ворога. Ну, там, ну, якийсь час можна, але, ну, це, це будуть просто неминуче катастрофічні наслідки. Тому, власне кажучи, ось і все. І тут світ саме тому і пробує, як ви кажете, вибити, ну, якби так, вибити Китай з цієї схеми, щоб якраз унеможливити саме цей варіант, про який екс-головнокомандувач Залужний і писав у тій статті. І це насправді почули саме на Заході, тому що на західну аудиторію було це спрямовано. Я тут великий скептик щодо того, що воно зараз подіє. Мені здається, взагалі наша війна може напряму прив'язатися до теми Тайваню. Я не хочу обтяжувати теж нашу розмову тут зайвими тими геополітиками, але просто це теж у темі Китаю, це останнє, що я хотів би сказати. Наша війна може йти прив'язкою, як е, така, ну, нерозмінна монета, це неправильно, а просто одна з тем, яка буде прив'язуватися до теми Тайваню. І на предмет там участі, не участі от в, в, в українській війні може обговорюватися рішення по Тайваню. І тому це ми будемо бачити в дуже довгій перспективі. Це взагалі навіть не є рівень навіть не експертів, це дуже високий рівень геополітики, і не дарма про це, власне, Блінкен говорить, навіть не якийсь там радник, а сам Блінкен, тобто держсекретар США. Це навіть не є рівень української державної влади, тому що ну, та, та, ну, якби до таких тем, в принципі, дитсадок, правило, не, не є допущений. Тому ми будемо дивитися від того, як саме на високому рівні двох гегемонів, а Китай і Сполучені Штати Америки – це є два світові лідери. Вони ділять світ навпіл, фактично. От від, від того, як в них буде цей процес притирки, обмірковування, якби протікати, так, напевно, і ми тоді будемо вже заднім числом по ходу дивитися, робити свої висновки.